Негайно видаляй гру під назвою Hello Neighbor з твого пристрою, тому що це російський додаток. Ви чули таке? Так ось я теж. І я побачив, що не дуже це і російський додаток. І у цьому відео я обґрунтую чому. Тому давайте ж розберемося, чи насправді це погана гра і чи насправді це російський додаток. Ну що ж, не буду довго тягнути, починаємо. Хочу зауважити вас, що тут про саму гру я буду говорити мало, тому що у грі самій нема нічого, що може хоч якось говорити про Росію. Іноді можна знайти у телевізорі усілякі фразочки на російській мові, і це все. Усе інше не заторкую її від слова зовсім, тому про саму гру, про її сюжет і так далі я говорити не буду. А також я не буду говорити про те, як я з цією грою познайомився і так далі. Ми більш детально поговоримо про розробників цієї гри, щоб зрозуміти, хто вони і що вони від нас хочуть. Давайте спочатку поговоримо про видавця цієї гри. А я маю на увазі про tinyBuild. Компанія tinyBuild була заснована у Америці такою людиною, як Алекс Нічіпорчик, і він являється литовцем, по крайній мері по документах так сказано. Зачасту tinyBuild вона не виступала як розробник, ця компанія більш виступала видавцем, і вона просто приходила до багатьох ігрових студій, говорила, що ми хочемо, щоб ви робили для нас ігри, домовлялися з ними і викупала їх, якщо їхні проекти були успішними. І так ось tinyBuild собі назбирала дуже багато ігрових студій із різних частин світу. Так ось, якщо в них дуже багато із різних країн ігрових студій, то це означає, що і Росія в них повинна бути. Тож в них і з'явилася така ігрова студія, як Dynamic Pixels. І так, вона з Росії. Так ось, хто ж такі ці Dynamic Pixels? Це російська ігрова студія, яка працювала над такими проектами, як Амням, а також вона виступала розробником якраз Сусіда. Dynamic Pixels якраз приймали в основному велику участь у розробці трьох перших ігор про сусіда. Це Hello Neighbor, Hello Neighbor Hide and Seek, а також Secret Neighbor.
Після цих успішних ігор розробник на них подивився і сказав: "Слухайте, а ви мені дуже подобаєтеся, тому я вас викупляю". І так, tinyBuild, вони викупляють цю російську компанію і перейменовують їх на Earlier Guest. Після цього Earlier Guest, у минулому якраз Dynamic Pixels, їх вивозять і роблять їм новий головний офіс у Нідерландах, у місті Хілверсюм. Після цього моменту з компанії почали йти дуже багато росіян. І також звідти пішов одне з головних облич Hello Neighbor, це Нікіта Колєсніков, який займався головним дизайном, ідеєю, а також музикою для гри. Тому ця ігрова студія вже не може вважатися російською, тому що їхні офіси, вони позакривалися у Росії, а тепер вони у Нідерландах. Тому, якщо подивитися на нові частини сусіда, це «Привіт, сусід два» і так далі, то це вже не російські ігри, тому що їх вже робили інші розробники. А вже ж у цій студії залишилося багато росіян, але вона вже не може вважатися повністю російською. Якщо вам ось цих ось фактів мало, то скажу вам одну річ. Так як ця студія вже не вважається російською, це означає, що видавець tinyBuild, він не сплачує податки у Росію. Тому якщо ви купите навіть якусь першу частину чи ще якусь, то це означає, що у Росію гроші йти не будуть. Але і Rearguest, а також tinyBuild, вони не залишилися такими вже й чистими, тому що вони не відмовляються від російської локалізації та інших речей, які підтримують Росію. Але якщо подивитися, то у цьому не тільки tinyBuild винні, тому що дуже багато розробників із інших країн теж не відмовляються від російської локалізації, просто тому, що їм потрібні гроші, ось і все. Тому, як ми з'ясували, Hello Neighbor – це не така вже і російська гра, тому що від російського там майже нічого не залишилося. Тому цієї гри не треба дуже сильно лякатися, і навіть якщо ви зараз її купите, то гроші у Росію не підуть. По крайній мері, видавець туди не сплачує податок, тому що там вже у Росії нічого не залишилося. Тому дякую вам за ваш перегляд, дякую, що ви подивилися це відео, може, ви навіть зрозуміли щось. Ну, якщо вам це відео сподобалося, то ставте вподобайку і до побачення, побачимося у наступних відео.